Доброго дня! Часто пацієнти задають багато різних питань. Ось деякі з них. Як часто потрібно ходити на масаж? Взагалі рекомендація ходити хоча б раз на півроку. Якщо у кого є можливість ходити раз в квартал, гірше від цього не буде. Якщо, скажімо, у кого проблеми бувають там з роботою, що тяжко вириватися або якісь фінансові проблеми, можна тоді робити раз на рік, але краще робити це весною. Після зими, холодовий фактор, малорухомий образ життя, плюс ожеледиця, завжди ми ходимо за пасочкою такою, тому от можна робити раз на рік. Ну, при тому, що кожний рік, цілий рік треба виконувати якусь мінімальну лікувальну зарядку. Друге питання. Який мінімальний час буває масажу? Ну, мінімальний масаж від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Це якщо якась конкретна зона, там комірцева зона, поперекова зона, якийсь там сустав, грудний відділ, це от, ну, діє п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тобто це такі ГОСТи, стандарти. Е, третє питання. Я вагітна, чи можна мені робити масаж? Масаж вагітним можна робити, крім поперекової зони. Тобто можна робити сидячи, зрозуміло, якщо вже там більш великі сроки. А коли маленькі, там мінімальне, можна там шийно-грудний відділ, але без поперекової зони. Якщо у мене простуда, чи можна відвідувати масаж? Бажано не відвідувати, особливо коли є температура. То це є протипоказання, показники високої температури. Є якісь секретні техніки або лайфхаки, які я можу використовувати вдома між сеансами масажу, щоб підтримати ефект. Є література, розповідає про самомасаж тіла, скажімо так, можете самі, самі це все використовувати, робити. Ну, краще всього підтримувати себе якоюсь лікувальною фізкультурою. Після скількох сеансів перестане боліти спина? Ну, це все індивідуально. У когось може пройти після першого сеансу, у когось після п'ятого, а у кого буває під самий кінець наступає полегшення. Все залежить від пацієнта і від його стану. Після масажу у мене перестає дихати ніс, чи це нормально? Не завжди таке буває, але в принципі це нормально, тому що масаж покращує роботу лімфатичної системи і за що цього е, прискорюється вивід продуктів розпаду організму. Тому ми бігаємо в туалет після масажу, у кого закладає ніс. Мені лоскотно на деяких ділянках тіла, як відвідувати процедуру? Ну, по-перше, треба попередити масажиста, що от повишена там чутливість до лоскоту, це раз. По-друге, це залежить від техніки самого масажа. І якщо робити рухи легко і помірно, то лоскота не буде, скажімо так. Масаж назначає лише лікар, чи можу я просто записатися до вас? Для профілактичного курсу можна заходити, приходити до нас без направлення лікаря. До лікаря приходять ті, у кого, скажімо, є проблема, тоді назначається вже лікувальний, лікувальний масаж.
Так, наступне. Чи треба мені брати з собою щось на процедуру? Рушник, змінний одяг тощо? У нас у клініці забезпечено одноразове простирадло, але якщо хтось має бажання брати з собою рушник, ми, ми не проти. Чи болять руки, чи болять масажиста руки? Ну, ми теж люди і теж є професійні захворювання, тому не без гріха теж буває, скажімо так. Ну, ми стараємося підтримувати якісь профілактичні методи, масаж рук собі робимо, ванночки робимо. Чи ходите ви до колег на курс масажу? Ну, ходимо, може, не так, як нам хотілося б, але іноді відвідуємо. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео.